Василь Васильович, ви не публічна людина, і це правильно з огляду на вашу специфіку, з огляду на вашу посаду. Але мені здається, українцям цікаво буде дізнатися, чому ви вирішили піти в Службу безпеки.
Ну, я в дитинстві, в юнацькі роки десь відчував уже на той час відповідний потяг і мріяв бути правоохоронцем, який буде боротися саме з такими серйозними транснаціональними проявами злочинності і з ворожими спецслужбами, бути відповідним контррозвідником. Тому і цікавився відповідно юриспруденцією, готувався до цього фізично, згодом і вступив до лав Національної академії Служби безпеки України, яку і закінчив, і став офіцером ес бе у. Також, мабуть, я відчуваю і певний потяг такий свій генетичний, скажу вам, у мене бабуся свого часу по маминій лінії, вона під час Другої світової війни воювала на території Польщі і займалася саме диверсіями по відношенню до фашистів, і працювала в одному з партизанських рухів разом з регулярними на той час радянськими розвідувальними силами. І навіть є тритомник її, написаний її бойовою подругою, який називається «Таємниця Тухольських борів», де описуються всі її подвиги. А дідусь мій пішов на війну рядовим, а повернувся капітаном і воював в танковій армії маршала Рибалка і пройшов дуже-дуже багато складних етапів через всю війну, був багаторазово поранений, зібрав всі можливі бойові нагороди, в тому числі два ордена слави. Я десь на, в тому, також відчуваю якусь ментальну їх підтримку.